Молодий, як місяць, молода, як зірка, не будемо пити, бо гірка горілка. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най се поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най се поцілує пара молода. Молодий хоче, вона каже, чекає, най трохи пограють. Що ще раз? Давай прошена ще разок. І гостя ми оплесками всі підтримуємо. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най се поцілує пара молода. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най се поцілує пара молода. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. По 12 бальні якраз на 12 підтримуємо оплесками. Пломби цілі, а ну подивися, воно присмоктався так, чуть пломби не повилітали. Ну що, коломийки для наших молодят. І... Молодий ся оженив, та й же слава Богу, тепер має вже на кого закидати ногу, тепер має вже на кого закидати ногу. Ми вітаємо молодого наліво, наліво, най се купить таке ліжко, щоби не рипіло, най се купить таке ліжко, щоби не рипіло. Ой, летіли журавлі, а за ними круки, най вам так сидіти родять, як на бульбі жуки, най вам так сидіти родять, як на бульбі жуки. О, перший дружба, де є? Піднімай руку. То хто перший? Хто старший чи як? А, він, та? Ну давай, ми для тебе приготували таку гарну пісню. І... Прийшла весна, все розквітає, все набухає і встає, а перший дружба зажурився, а йому дружка не дає цілуватися дружка, а дружка, а дружка не дає цілуватися дружка, а дружка, а дружка не дає ча-ча-ча. Дає дружка? Та цілувати.
Каже, співайте, каже, буду давати, каже, та цілувати, добре? Давай, поїхали. І ми не будем пити тую гірку юшку, як не поцілує перший дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Гіркая, гірка, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Гіркая, гірка. Як до плащаниці прийшов, що ні? Як до церкви, до плащаниці. Два прийоми, прийшов, подивився, накрив. Все. Та не позорся, чоловіче, ти у своєму селі. Пали так по засосах, аби пломби повилітали. Давай, і. Що? Зуби дорогі. Він потім полікує, прополірує, він язиком як мітлов. Давай, і... Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Мало, мало не будемо пити, просимо, просимо ще раз повторити. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Але причина гіркая, гірка, гірка. Ти що йому дуєш у вуха, у ріг? Вона в роки хоче скинути, розумієте, хухає. Можеш йому віз з чола? Можеш, я знаю. Давай ще раз, третій раз, третя попитка. Та вже по-дорослому підтримайте оплески, що це перша дружба. Він так хоче цілюватися, як ведмідь боротися. Давай, і... Гіркая, гіркая, гірка, та не позорся, вставай, найся поцілує дружба і дружка. Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Давай бігом, і гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує дружба і дружка. Пісня для другого дружби, бо він же мені пише смс-ку. Що то йому співають, а мені ні. Другий дружба. Та чекай, чоловіче, диви вже руки, вже глади по ногах, поставив на дружці на ноги руки. Поїхали і... Пісня. Прийшла весна, все розквітає, все набухає і встає, а другий дружба теж хоче, а йому дружка вже дає цілуватися дружка.
А дружка, а дружка уже дає цілуватися дружка, а дружка, а дружка вже дає ча-ча-ча. Дає дружка? Ти вже домовився? О, він тобі сидить як хазяїн жизни, видите? Руку на коліно, давай, поїхали. І ми не будем пити твою гірку юшку, як не поцілує другий дружба дружку. Гіркая, гіркая, гіркая вода, най се поцілує дружба і дружка.